Коротше, всі наші друзі прийшли здавати кров. Бачите, воно і Давід, і Гієм, і Арнау, і всі-всі-всі. Біль уже здав, воно у нього пів руки немає. І Біль для мене украв такий снек. <laughs> Украв, ну, він не украв, він взяв типа для себе, але з'їм його я. Поэтому украв. Дивіться, люди попрали постільну білизну і повісили таким чином. Мені здається, що вона ще більше так забрудниться з цим парканом. Плюс тут машини їздять. Мені здається, це взагалі не гігієнічно. Ну ладно. Зацініть, який я манікюр зробила. З такими блискітками. Біжим вчитися, бо на цьому тижні у мене починаються екзамени. Продуктивність. Отак виглядає мій лук на сьогодні. Принцесіта. От. Все, жизнь удалась. Мене тільки що наконец-то поміняли в групу іншу. Я щаслива. Біжим додому. Ух, щастя таке. Buenos días. У мене сьогодні є легке відчуття коматозниці, поэтому я прийшла попити кавуськи, з'їсти круасан і зараз побіжу на пару. А так от, все супер. М. У мене новий хлопець. І Біль Рабаса вже не існує. Тепер існує Більчик Рабасик, шістнадцять рочків. Enséñanos tu peinado. О, Паумоліт, мій ніжний гель дарує. Ми сьогодні з Білем прийшли на лазилку. Ладно, надо по чуть-чуть продолжать снимать вам видео. Сегодня у нас буде рецепт з картошки, з картошки солодкої, батата. Я її обожаю. Обожаю, коли наступає сезон солодкої картопельки. Вона дуже смачна в усіх видах. Запечена, варена, смажена, в печеньках. Боже, вообще, що угодно робіть, получиться така смакота. О! Я обрізала волосся. Зробила каре і вирішила зробити укладку з кучеряшками. І щось пішло не так. Yes, my name is Мухомор в цяточку. Та-та-да-та. Та-та-да-та. <laughs> Я не могу. Я не могу, це капець.
Вот это, конечно, прикол. Може, з пінкою, типа, якась щось получше. Ой, а в чому? Чесно, без поняття. Чи щось міняється? Мені кажеться, осине дупло як було, так і є тут. А так прикольно. А ну-ка, чуть-чуть еще. Скажіть мені, що щось получилось? Да, понятно. Ми сьогодні прийшли на защиту диплома нашого Бєля. Тільки в Іспанії ти можеш випуститися рік тому з університету, отримати диплом, але тільки щас захищати дипломну роботу. Логіки багато, але ми її загубили. Biel, suerte, tú vas a poder. Lo harás genial.
Venga.
Amor, lo harás genial.
Mm.
Всі вже зібралися, прийшли друзі Бєля, ось вже з ним в Німеччину їздили в Erasmus, воно Пау, класний чувак, ось мама Галан.
Jo tinc uns tirants, eh? Hòstia, de Minions. Va ser èpic, eh? Que, que mala... Això funciona, suposo. L'objectiu principal d'aquest projecte, um, per després poder anar disgregant tot el, tot el que s'ha anat fent, i és que la meva intenció era fer una... una...
У нас зараз з Бєлем на обід буде е, типа кебаб шаурма. Вот, і ми будемо дивитися з ним мультик для дітей. Називається Las Guerreras del K-pop. Huntrix, Huntrix, Huntrix. Дивимося англійською мовою, мовою оригіналу з іспанськими субтитрами. Biel, ¿qué tal?
Oh, increïble.
<coughs> I know flying, now I'm shining, now I'm far away. No sé la palabra. Красотка? Я також думаю, красотка.
Qué mono.
Дивіться, Целая мене вітає з трьома роками в Іспанії. Сьогодні якраз тридцять першого жовтня, три роки, як я тут живу.
Que canvi ja.
Fa, fa, faltan, faltan, faltan negras.
Лаїта, Манеллі і наше любиме Румі.
Y Lisita.
Sí, pues te toca a ti.
<laughs>
Ми з друзями зібралися святкувати Хеллоуін. Я дінь-дінь.
No hi és perquè ja, ja, ja
А я дінь-дінь.
Que me abrigo.
Guapa, guapa. Три роки життя в Іспанії. Друзі мені подарували торт.
Guapo, guapo.
Влаштували вечерю.
Fa por, eh?
Бо ми зранком сьогодні з Білем ходили на прогулку, а зараз розбираю гардероб. Зараз три сорок ранку, і я мажу йодом голову, потому що я лягала спать і случайно і головою так долбанула, що розбила голову. Все в крові, руки в крові, волоси в крові. Мажу її содою і піду спать. Що у мене за приключення в четвертій ранку? Всім привіт! Добрий ранок. Зараз шість тридцять, біжимо в університет. Сьогодні я їду сама на автобусі, тому так рано вийшла. Бакаріса спить вообще, ні душі живої. У мене зараз першою парою буде екзамен, то сижу в кафешці, вчусь, п'ю каву і готовимося умереть.
Bien de cantidad de... Ay, coño, que hay dos aquí.
Білісіта. Робимо обід на тиждень. Курочка у нас буде смажена в багато олії в хлярі на завтра. На післязавтра у нас будуть сосиски. Тут уже яйця варяться. І ще будуть фаршировані перці у нас. От ваш любимий Бєльчик робить фаршировані перчики. А я кайфую і дивлюсь на нього. Як дополнительний кейс. Мене можна тільки любити і радувати, но не нагружать работой. Правда, Біль?
Яйця.
Так, Лізочка.
Так, Лізочка.
Так, моя улюблена Лізочка.
Так, моя улюблена дівчина Лізочка.
Muy bien. Добрий раночок. Я вже на зупинці, чекаю автобуса і їдемо в університет. Всім гарного ранку. Як ви могли зрозуміти, я беру автобус, щоб приїхати зранку тридцять хвилин раніше, випити кавуськи, з'їсти печенюшку і бігти на екзамени. Щось тут знімають уже на університетській площі. Сьогодні протести у автобусі. Думала, що не уїду додому. У мене сьогодні прогулює університет, а я приїхала з університету, воно зупинка, і ми зустрілися в кафе.
Básicamente.
На Кока-Колу.
Pepsi.
В Іванді. Чока. У нас з Білем вечірня прогулка лісочком.
Dame diez más, baby.
Сьогодні у нас з Белем акробатика, аеробіка з таким мужичком.
Espera.
Єпале! Ма, tienes que hacer bromas.
Si no puedo ya.
Ну все, ми закінчили. Огонь. Боже, какой ужас. Ми з Біликом їдемо їсти суші. Біль?
Я хочу їсти.
Дуже! Дуже?
Дуже, дуже, дуже.
Дивіться, а тепер всі ті калорії, які ми тільки що зжигали, ми наїдаємо. Це як у нас була файна Україна, так і тут в Каталонії є така фігня. Називається вінагрета.
És una crac aquesta noia. L'hort de l'escola. Els de segon estan treballant a Colòmbia i han fet una plantació de coca.
Піня робить масаж Бєлю. Да, Піня?
A veure si els hi surt tan fina com
І мені зараз прийде робити масаж. А, до речі, накидайте мені коментарів. Мені так подобається, коли ви мені пишете коментарі під відео. Просто не описати. Давайте побільше коментарів під відео, будь ласка.